Вас вітають друзі друку. Сьогодні покажемо, як користуватись друкарською машинкою Unis. Для початку нам потрібно вивести машинку з стану транспортування. Для цього ми підіймаємо важіль повернення каретки в робочий стан та розблоковуємо каретку. Якщо вона рухається, у вас все вийшло. Далі беремо аркуш паперу. Розмір паперу може бути будь-який, тому що друкарська машинка має регулювання полів, що відповідають за зону друку. Відповідно, звужуючи або розширюючи, ми обираємо ту зону, в якій буде відбуватись друк. Та завантажуємо папір в друкарську машинку. Робиться це ось цей отвір за допомогою прокручувань правого або лівого. Підіймаємо фіксуючу планку та заводимо лист паперу за планку. Також ми можемо підняти пюпітр, і лист паперу буде в ось такому положенні. Якщо ми папір вставили нерівно, є спеціальний важіль, який дає змогу вирівняти нам папір. Вирівняли та зафіксували. За допомогою роликів ми можемо зміщувати папір в будь-яке положення та обирати, де ви хочете друкувати. За допомогою важеля вільного ходу каретки ви можете обрати будь-яке місце, звідки почнеться друкування. Як правильно натискати на клавіші друкарської машинки? Найкращий спосіб – це наче ви стукаєте по столу. Ось так. Тобто рух має бути швидкий та стрімкий. Тоді буде літера швидко повертатись, і ви можете друкувати швидко та якісно. Якщо ви будете натискати повільно, це може призвести до залипання. Ось таким чином. Як повернути назад, ви просто берете за ці важелі та повертаєте їх в стале положення. Ознайомимось з клавіатурою на друкарській машинці. У нас є набір літер та знаків. Щоб надрукувати літеру маленьку, нам не потрібно нічого робити, це вже йде стало. Почати друкувати з великої літери нам потрібно скористатись правим або лівим переключенням реєстру. Тобто ми затискаємо і друкуємо велику літеру, праву або ліву. Щоб друкувати всі великі літери, ми затискаємо ось цю клавішу та можемо друкувати це великими літерами. Великі літери, а також символи, які знаходяться ось на подвійних клавішах зверху. шість, сім, п'ять, чотири. Переключаємо і друкуються символи, які знаходяться знизу цих клавіш.
Для початку друку нам потрібно змістити каретку вправо. Коли ми додруковуємо до кінця рядочку, звучить звук, і наша машинка зупиняється. Але якщо вам треба додрукувати цей рядочок, натискаємо ось цю клавішу та можемо додрукувати рядок. Це клавіша відкривання полів. Далі совуємо каретку та переходимо на новий рядочок. Щоб змінити міжрядкову відстань, у нас є ось така регулювальна сітка. Ми зараз друкуємо одинарний, переходимо на подвійний, потрійний, залипання, повертаємо назад. Друкуємо потрійний. Ось таким чином. Клавіша повернення каретки. Якщо ви надрукували слово з помилкою та хочете повернутися на один, два, три, чотири будь-яку кількість символів та потім поставити ту букву, яку вважаєте правильною, ось клавіша повернення каретки. Після того, як ви завершили друкування, вам потрібно вийняти папір з друкарської машинки. Це робиться за допомогою ось цього важеля вільного виймання паперу. І повертаємо його в попереднє положення. В старі друкарські машинки радять вставляти одночасно три аркуші паперу. Це пом'якшує друк та вберігає ваш вал від тріщин та пошкоджень. Ось так. Сподіваємось, це відео було корисно для вас. З вами були Друзі Друку. Всім клац-клац!